Домашній свиний смалець. Спочатку його треба трошки розтопити. Мисливські ковбаски. Можете брати домашню пікницю. Засмажка набагато смачніша виходить на тому, на чому ви смажите. Це дуже важливо. Є такі страви, що свиний смалець не дуже підходить, а є такі страви, що краще на вершковому маслі, а є універсальна засмажка, що можна на олії. Тому все залежить від того, на чому ви смажите. У цей рецепт дуже підходить домашній смалець свиний. Сюди вершкове масло, як на мене, не дуже пасує. Добре обсмажуємо ковбаски. Через п'ять хвилин додаю цибулю, моркву. Перемішую, обсмажуємо. Смажимо все на великому вогні. Добавляю чесничок, я його розрізала на чотири частинки, дві лаврушки, кмин, апетитна приправа, так і називається, дуже ароматна, смачна, солодка паприка і гостра. Всього по чуть-чуть, чорний перець, сіль, все за смаком, солимо, перчимо. Томатна паста, одна маленька пачка, тут сімдесят грам, це є одна столова ложка, приблизно дві столові ложки чіго. Смажу приблизно до трьох хвилин на середньому вогні, хай трошки всі аромати розкриються. Чіго, маленькі макарончики трошки підсмажаться і буде смакота. Пройшло майже чотири хвилини. Одна столова ложка борошна. Смажимо приблизно іще дві хвилини. Борошно треба трошки просмажити. Наливаю триста міліграмів води. Перемішуємо. Добавляю один такий курячий кубик для аромату, для смаку.
Довожу до кипіння, накриваю кришкою, зменшую вогонь і залишаю приблизно на десять хвилин. Нам потрібно, щоб морква приготувалася, щоб була м'яка. Зараз додаю ось таку консервовану фасольку у томатному соці. Перемішую. При потребі додаю трошки води. Якщо маєте бульйон, можете бульйоном залити. Так як я використала консервовану квасолю, тому додаю трошки винний оцет, приблизно дві столові ложки, тому що ця квасоля досить така солодковата. А якщо ви будете окремо просто відварити квасолю і додати відварену, тоді не треба додати ніякий оцет, тому що там будуть трошки різні смаки, а консервована вона завжди віддає такий солодкуватий смак, привкус. Ще додаю одну столову ложку ось такого перець чилі, такими хлоп'ями, ось так. Я люблю гостре, тому я додаю, ви можете не додати. Можна додати свіжий болгарський перець. І ще добавлю солодку паприку. Ось так. Добавляю зелень, укропчик і зелену цибульку перо. Зелені давайте чим побільше. Вечеря готова, як завжди, смачно, просто, по-домашньому, бюджетно. Смакота. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!